Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вважає, що жодних змін у переговорах між Україною та Росією не відбудеться, допоки він особисто не зустрінеться з очільником Кремля. Отже, як саме і на якому рівні у стамбульських переговорах братимуть участь американці та які заяви і прогнози звучать від Дональда Трампа? Обговоримо це з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він з нами на зв'язку. Отже, Дмитре, як коментують у Білому домі сьогоднішню турецьку партію, так би мовити, які оцінки і прогнози мають?
Льош, ну бачиш, за цією партією є можливість якраз спостерігати з різних столиць. Щойно був матеріал з Лондона, з Анкари, моя колега Тетяна Логунова. Я з Вашингтона здебільшого слідкую за тим, що повідомляє Державний департамент, що неофіційно каже американська сторона, ну і що дійсно заявляє Дональд Трамп. За цим таке окреме мистецтво слідкувати. Що можу підтвердити? Ну, по-перше, підтвердив Державний департамент мені, що частина американської делегації, здебільшого технічна частина, втім, є і дипломати, представники Держдепу, якраз вже зараз, вже сьогодні перебувають у Стамбулі, завтра мають прибути, мають до них приєднатися Віткофф і Рубіо, державний секретар і спеціальний представник Трампа, два основних переговорники. Тобто Америка буде представлена на рівні переговорників. Українська делегація за попереднім розкладом, за попередніми даними, має провести із ними теж окрему зустріч. Тобто не трійка там, наприклад, Україна, Росія і Сполучені Штати, а умовний ось цей саудівський варіант, умовний цей саудівський формат, коли делегації розмовляють окремо, тобто планується, що буде окрема розмова із американцями, ну і дійсно окрема розмова із російською делегацією на чолі із Медінським. Щодо Рубіо, є вже його перші заяви. Глава американської дипломатії зараз в Анталії, там відбувається зустріч міністрів закордонних справ, ну і якраз щодо України, щодо Стамбулу, ми від нього почули відкриті до будь-якого запропонованого механізму або до необхідного процесу. І зробимо для завершення конфлікту все, що можемо. Ну, сказав він також, що війна не має військового вирішення, підкреслив важливість дипломатичного підходу. Тобто, бачите, все начебто і позитивно, але досить неконкретно. Тобто немає якогось варіанту, сценарію, який пропонують і відстоюють Сполучені Штати. Ну, а друге, ми не чуємо слів тиску на Москву. А тиснути, ну, треба б було, тому що ось зараз, ви, думаю, чули це вже в ефірі, але від Медінського, який з'явився у Стамбулі, від його делегації якраз лунають заяви, що це Стамбул, це продовження старих переговорів, це не з чистого аркушу, це не про перемир'я, про його умови. Ну, тобто знов з'явиться стара риторика, і це не задовольнятиме Україну, яка хоче і налаштована говорити лише про перемир'я. З того, що відомо вже абсолютно точно. По-перше, не буде Путіна, по-друге, Путін і не збирався їхати. Неофіційно в американських дипломатичних джерелах про це говорили, ну, вони моніторили ситуацію з російською стороною, зараз вже публічно про це сказав особисто Дональд Трамп. Але дивіться, як він це сформулював, пряма мова.
I didn't anticipate. I actually said, why would he go if I'm not going?
Ні, я цього не очікував.
Because I wasn't going to go.
Я взагалі сказав, навіщо йому їхати, якщо я не їду?
I wasn't planning to go. I would go, but I wasn't planning to go.
Тому що я не збирався їхати, я не планував цього.
And I said, I don't think he's going to go if I don't go.
Я б поїхав, але не збирався.
And that turned out to be right.
І я сказав, не думаю, що він поїде, якщо я не поїду.
But we have people there.
І так воно і сталося.
Marco, as you know, is doing a fantastic job.
Але наші люди там є.
Marco's there, Secretary of State, and we have people there.
Марко Рубіо, він робить фантастичну роботу.
But I didn't think it was possible for Putin to go if I'm not.
Держсекретар там, і ще наші люди є, але я не думав, що Путін поїде, якщо мене там не буде.
So we're going to see if we can end that. I was thinking about going.
А далі я хочу вам показати, як буквально з різницею менш ніж в півдня змінюється настрій і змінюються, ну, знаєте, внутрішні плани команди Трампа. Бо спочатку, коли він ще був на землі, був в Саудівській Аравії, він дуже чітко сказав, що він не виключає варіанту, якщо переговори підуть добре, він у п'ятницю полетить в Туреччину, щоб бути там особисто. Ось послухайте, ну, пряма мова.
If something happened, I'd go on Friday if it was appropriate.
Тож ми подивимось, чи зможемо це зупинити. Я думав поїхати, але це складно, з огляду на те, чим ми займаємося сьогодні і завтра.
But we have people right now negotiating, and I think that I just hope that Russia and Ukraine are able to do something negotiating, and I think that I just hope that Russia and Ukraine are able to do something because it has to stop.
Але знаєте, якби щось сталося, я б поїхав у п'ятницю, якби це було доречно. Зараз у нас є люди, які ведуть переговори. І я сподіваюся, що Росія та Україна зможуть до чогось дійти, тому що це має припинитися.
Але щойно його літак, президентський борт номер 1, вилетів з Ер-Ріяда, щойно він взяв курс на наступний пункт його турне, і журналісти запитали про це детальніше, то від Трампа почули абсолютно протилежне. Він сказав, що начебто і делегацією не цікавиться, і Стамбулом не цікавиться, і переговором не цікавиться. Ну ось послухайте, що конкретно він сказав.
I'm not disappointed. Why would I be disappointed?
Я не знаю про жодну делегацію, я навіть не перевіряв.
He just took in $4 trillion, and he says, are you disappointed about a delegation?
Послухайте, нічого не відбудеться, поки Путін і я не зустрінемося, чи не так?
I know nothing about a delegation.
І очевидно, що він мав намір поїхати, але думав, що поїду я.
I haven't even checked. Look, nothing's going to happen until Putin and I get together, okay?
І він би не їхав, якби мене там не було.
And obviously he wasn't going to go. He was going to go, but he thought I was going to go.
Я не вірю, що взагалі щось відбудеться, подобається це комусь чи ні, доки ми з ним не зустрінемося.
He wasn't going if I wasn't there. And I don't believe anything's going to happen, whether you like it or not, until he and I get together.
Але нам доведеться прискорити процес, бо занадто багато людей гине.
But we're going to have to get it solved because too many people are dying.